Французька кухня – це хорошо, але ще один курйоз відбувся під час знайомства. Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати нателла кірс, і сьогодні теревені про холостяк. 10-й випуск, той самий, де <laughs> дівчата змогли доволі глибоко зануритися у сім'ю головного Тараса країни, а глядачі не очікували, що натраплять на другу частину ромкому «Свекруха Монстр». Тож риваємось у передфінальний епізод. Що робимо? Дивимось до кінця.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
10-й випуск зустрічає красивезний Корсунь з надзвичайним ландшафтом, історичною архітектурою, яку змогла затьмарити мама Тарасика.
Це не із-за того, що ти мій син, а я гарна мама. Не із-за того.
Тому сьогодні певний спецвипуск про материнську прив'язаність до Тарасика, замасковано під турботою, звісно, але це все подано під соусом «Тарасик любить, дуже любить шубу, мою шубу».
Яку дуже любить Тарасик. Шубу він любить дуже. Мою шубу. Вона от йому подобається.
Так, протягом випуску все, що можна було відчути, як ми спостерігаємо не знайомство дівчат із сім'єю Тарасика, а кастинг глядачів у театр «Наш син шедевр». І ви це теж зможете зрозуміти. Тому не будемо квапитися поперед оселедця, розпочнемо з перших хвилин, де мама Тарасика одразу дає усім зрозуміти, що вона дуже вагоме джерело його думок щодо обранець.
Стосунки були у нього, радився. Моя думка, мабуть, йому була важлива.
І важливе зауваження – це більше не про проблему взагалі довірливих зв'язків із мамою, а у тому, хто після такої порадниці ухвалює фінальне рішення, що, власне, далі дає зрозуміти своїми словами Тарасик.
Мама, це ні, це наше особисте твоє життя, отак десь.
Гадаю, ця ситуація потребує міцнішої бригади і детальнішої розшифрованої шифровки. Позаяк мамине прийняття дорослості Тарасика, знаєте, на тому ж рівні легенди, як цей Тарасик вирішив заради холостяка і дівчат відмовитись від проєкту на самому HBO. Опачки, опа, зараз зрозумієте.
Я туди пішов виключно через те, що мене цікавив цей досвід.
Досвід саме знайти кохання чи стати більш медійним?
Все разом. Ну, типу, я туди пішов, тому що цим літом в мене було, ну, з пропозицій, ну, максимум якась там 16 ріка на каналі, який ми всі там знаємо. І як для актора нового я там нічого не міг би для себе почерпнути.
Як ви зрозуміли, матуся Тарасика настільки ж прийняла його дорослість, як і Тарасик сам відмовився від проєкту на HBO заради холостяка та дівчат, котрі цього не цінують, такі нахабниці, приперлися ото піаритися, а Тарасик не такий. А який це стратегічно вирішила з'ясувати матуся під час знайомства із передфіналістками. Її питання складалося із трьох основних блоків. Спершу з'ясувати, чим дівчата наповнюють своє життя. Друге – ціль участі на проєкті, чим вона відрізняється від цілі Тарасика. І третє, основне, таке непомітне, зовсім незалежне – Що вам подобається у Тарасику?
Що вам подобається в Тарасу? Я хочу запитати, скажіть мені, будь ласка, який мій син? Можна продовжити? Те подобається те, а чим Тарас подобається?
А найголовніше, що всі ці питання про Тарасика, що вам подобається у Тарасику, який мій Тарасик, проходили з таким градусом, наче матуся не питає, хто для вас Тарасик, а вирішила уточнити, чи ви взагалі в курсі, що поруч із вами сидить національне надбання. Так як для нас взагалі відбулася така побудова питання із прив'язкою до рідного міста. Послухайте.
Як вам глянувся Корсунь? А тепер подивіться, оцей молодий чоловік вписується в цей Корсунь. От як ви його бачите?
Ну, я думаю, що
Ну так делікатно матуся, чи то перед Настю, чи на усю аудиторію «Холостяка» вирішила, а чому би не дати зрозуміти, якою глибою є Тарасик для Корсуня Шевченківського і чому там досі ще немає алеї слави. Ну, пам'ятники ж при житті не ставлять. Тому далі для Насті було поставлено ще одне таке доволі гостре питання. Чим Тарасик відрізняється від її попередніх чоловіків, якщо у неї були стосунки із чоловічою статтю?
Але якісь відносини були з чоловічою статтю?
А наскільки глибокі, це не її діло, не її.
Це не моя справа. Але я хочу подивитися, чим відрізняється Тарас від того всього, що було раніше.
І кожне таке питання від матусі, знаєте, виходило з того глибокого бажання, так як матуся теж полюбляє глибину, апріорі переконатися, що її син вартий захоплення, та як її син ідеально вихований з дитинства.
Він був дуже вихованою дитиною, він був дуже зайнятим.
Це дитина, яка перечитала «Війну і мир», усі 22 томи, навіть якщо вони не написані, він їх перечитав.
До речі, «Війну і мир» він прочитав всі 4 томи.
Тому, якщо матуся не надто була задоволена відповідями від дівчат про глибину її Тарасика, вона готова була примчати як Чіп і Дейл на допомогу і підкреслити його ідеальні риси.
Тарасик перфекціоніст. Я зразу це попереджую. <laughs> Тарасика є така одна цінна риса. Він дуже так ставиться глибоко до сімейних цінностей.
Окремої також уваги цього випуску вартує історія про головну жінку у житті Тарасика. Як маму в загальному тішить той факт, що Тарасик кружляє довкола її орбіти і боїться вийти у вільний космос. Як вона Ірочці на тому городі проговорює, що Тарасик турбується за мій душевний стан.
Він турбується про мій душевний стан.
Як Тарасик щодня їй телефонує.
Немає такого дня, щоб я з ним не спілкувалася.
Тому що Тарасик дуже прив'язаний до сім'ї. Ну, я би сказала, що не прив'язаний до сім'ї, а пришвартований титановим ланцюгом до матусі.
Він дуже прив'язаний до сім'ї.
Да.
Так. Він каже, скучив, мама, їду.
Де Тарасик не те, щоб неспроможний самостійно без нагляду матусі викопати картоплю,
Давай, давай, ти погано, Тарасику, копаєш, гарнесенько, дивись, не ріж.
але й, певне, велика проблема купувати шкарпетки, не погодивши їх колір, склад та рівень гігроскопічності із вищою матусиною інстанцією. Тямите?
Матуся, ну що тут?
Добрий день.
І з огляду на таке глибоке захоплення Тарасиком, не лише матуся, але й всією сім'єю, звісно, не минулося без фатального знищення через байдужість до його діяльності. Ну, якщо дівчата забули, то вони сидять поруч із українським актором Тарасом Цимбалюком. Але все почалося із невинного питання під час знайомства із Надін від друга. Коли вона вперше дізналася про Тараса Цимбалюка, вона зазначила, що окрім серіалу «Перші дні» нічого більше не бачила. І можна сказати, що поховала своє майбутнє із Тарасом Цимбалюком, та як пронесла себе голою сракою по лопатій дошці. Як так перед матусею? Надін, Надін.
Скажімо так, на вашому місці чи на місці будь-якої дівчинки. Я перше, що зробила, передивилася і сказала: боже, спектакль, піду я подивлюсь.
Тому у другій акції розмови вирішила втрутитися матуся і проговорити цю нісенітницю. Як взагалі допустимо, що дівчата стільки часу у проєкті, а ще досі не побігли дивитися вистави із Тарасиком? Як взагалі це можливо? Якщо ви не цікавитеся Тарасиком, то нащо ви нам треба? Нащо ви Тарасику? Нащо?
Ну, я перше, що зробила, побігла б дивитися його вистави.
Якщо відкинути кепкування, то зрозуміло, що Тарасик для матусі та й усієї сім'ї велика гордість. Його досягнення, її досягнення, його популярність, її цінність. Вона полюбляє це підкреслювати, але перепрошую, а якби Тарасик був не актором, а чоловіком іншої професії, то дівчата теж би під час проєкту мали би хутко заглиблюватися у глибини його діяльності, чи просто матуся прошита установками повинна?
Повинна цікавитися як особистістю, повинна цікавитися як професіоналом, я повинна цікавитися як батьком своїх дітей,
Вона повинна. На все повинна, заради Тарасика повинна.
я повинна цікавитися хобі і так далі. Це оце розуміння глибоке між людьми.
Окрім того, що дівчата повинні цінувати його професію, його здобутки, ходити на вистави, переглянути усі серіали, навіть якщо після них ви можете трішки заговорити опачки ухтишка, але й дала зрозуміти дівчатам, що Тарасик дуже домашній і сімейний, і Тарасик полюбляє завантажувати хавчик. Тому це ще та бонусна програма для дівчат, їм дуже пощастило, тому що вони не будуть завантажені безглуздими хобі, а винятково місією перевершити шубу матусі.
Ну, пробуйте шубу, яку дуже любить Тарас.
Також сім'я Тарасика вирішила влаштувати дівчатам філологічне випробування та освітній тест, хто де навчався, чи полюбляє Ірочка книги та художня література наше все, і я погоджуюся. Читати книги – це прекрасно, ми ними наповнюємося, і наша мова, і наше взагалі мовлення стає набагато виразнішим. Ну, Тарасик для нас приклад.
Ну, типу, ого.
У Надін батько просто поцікавився, яку мову вона вивчала у школі.
Сьогодні гарно знати іноземну мову – це, по суті, мати таку запасну професію.
Одначе мені більше запам'яталася лінгвістична пастка для Насті. Влаштована, звісно, матусею, яка невинно так вирішила поцікавитися, а скількома мовами ви можете побажати смачного, <laughs> що то і bon appétit, але
Смачного. А на яких мовах ви ще можете сказати?
Bon appétit.
Тарасик, 12 балів.
мене тут цікавить, а якби батьки займалися не філологічною справою, а ремонтними роботами, то дівчат би змушували викладати знання на кількість схем кладки плитки, пряма, діагональна, шахова, наприклад.
Так.
Мама каже, я не вчителька, я в першу чергу мама Тараса. Конкурс. Треба назвати всіма мовами, як буде смачного.
І як заключення, чи навіть вирок від матусі про дівчат, то Ірочка для неї дитя, та як боїться підбирати слова.
Це дитя.
І направду Ірочка справді дуже хвилювалася, і вона сама це усвідомлювала.
Я ніби десь і хочу щось вставити, а ніби і відчуваю, що воно якось не вставляється.
Тому мало розмовляла із сім'єю. Втім, більше у цій ситуації мене ошелешив сам Тарасик. Ну, таке враження, що окрім шуби від матусі, він проковтнув свого язика. Ну, ми вже і так зрозуміли, що людина полюбляє завантажувати хавчик, але де ті слова, аби заступитися за Ірочку і дати матусі зрозуміти, що вона повільно може розкриватися, але у неї глибина набагато глибша. Ну, ви ж такі поціновувачі тієї глибини. Тому єдина людина, яка заступилася за Ірочку, це сестра. І вона, власне, єдина, яка лояльно поставилася до кожної дівчини.
Видно, що людина дуже хвилюється, але вона дуже круто справляється зі своїми емоціями і навіть підбирає ці слова і так далі.
Після дослідження матусею Надін, то їй бракує рис для адекватної комунікації. А чому бракує тих рис для адекватної комунікації? Тому що у Надін відсутня освіта. А освіта – це розвиток людини. Ось так.
Ну, ви розумієте, якихось рис характеру їй не вистачає для такої комунікації глибокої з людиною.
Якщо ви подумали, що жодна із трьох не змогла пройти те випробування сім'єю Тарасика і матусі, то змогла затьмарити своєю контактністю, своїм різноплановим життям Настя. Так, за висновком матусі, вона варта уваги. І Тарасику варто це врахувати при фінальному виборі. Ну, розумієте, порадниця увійшла в чат.
Дівчинка така різнопланова, це варто уваги і поваги.
Але на цьому ми не скінчили, так як будемо розбирати ще й дотепні моменти 10-го випуску, їх було чимало. Один із таких запрошення Ірочки на город копати картоплю. Ну, такий у нас прикольчик Тарасика, якого контролює мама, чи правильно він копає ту картоплю, але сама Ірочка, яка, знаєте, ще не розібралася, копала вона картоплю
Вмієте копати картоплю?
Да.
чи не копала вона картоплю. М?
Копать буде Тарас.
А.
Мені дуже хотілося спробувати теж.
Так як Тарасик, як виявилося, вправно вміє копати картоплю, якщо це копання картоплі під наглядом Тетяни Васильівни.
А мені копай далі, матуся?
Так, а тобі копати і трошки вибирати самому.
А якщо Тетяна Васильівна покине город, то у Тарасика розпочинається шоу «Хто хоче стати агрономом?». І ми використовуємо дзвінок мамі.
Матуся, слухай, у нас тут таке питання до тебе. Перець, як ти думаєш, він дозрів уже?
Хоча в певний момент я думала, що він зараз буде вибирати перці за допомогою коханого чата GPT.
А він повинен бути м'який якийсь чи ні?
Неочікуваний такий сюрприз, десь соромно одній матусі, що її ідеальний Тарасик, який полюбляє проводити час на городі, який навіть на той город запросив Ірочку, не орієнтується у перцях. А яким, направду, має бути перець? Твердим чи м'яким? Ну так, Тарасику, фаршированим.
М'який якийсь чи ні?
Позаяк щодо розгубленості Ірочки на тому городі, на чужому, якщо що, городі, не бабусиному, у мене є зрозуміле пояснення, чому так трапилося. Якби їх попросили відібрати ідеальне авокадо, то не було б жодної біди.
А яка твоя улюблена страва?
Я люблю авокадо.
Пам'ятаєте, що в своєму вироку матуся зазначила, що Ірочка складно підбирає слова. І це хвилювання простежувалося від початку до самісінького кінця, особливо під час особистої розмови із батьком, який вирішив поцікавитися, що вона може розказати про рідний край.
Ну,
Ну, великий.
місто досить велике.
Велике мільйонне місто.
Те, що сьогодні матуся полюбляє хизуватися досягненнями Тарасика, то зрозуміло, але, як виявилося, наш Тарасик є жертвою дитячого приниження, тієї самої віршованої табуретки.
Я заради неї реально вчив оці всі пісні, віршики.
Та як матуся того минулого покоління, для якої діти – це вітрина досягнення родини, як ми виховуємо свою дитину, як моя дитина ідеально знає французьку.
Стою на стілеці, там la rouge route, tu le cherches sans doute.
Ти бачиш, він пам'ятає.
Хто теж проживав таке приниження. Шкода Тарасика.
Ну так, а ну заспіває цю жем.
Французькій мові, можна сказати, виділили вагому частку 10-го випуску. Тарас навіть відвів Надіну кабінет своєї матусі, де вона теж вирішила висловити своє захоплення французькій мові, а особливо кухні. Дуже полюбляє французьку кухню, булки.
Мені, ну, подобається їжа їхня. Ну, не вся, звісно, булки смачні.
Французька кухня – це хорошо, але ще один курйоз відбувся під час знайомства Надін із сім'єю, так вона вирішила представитися батькам як Надія, ну, за паспортом. Одначе під час обіду Тарас звертається до неї звично – Надін. Тому мама вирішила перепитати, а як правильно, Надін чи Надія? І чому взагалі до тебе звертаються Надін? Ну, можете подякувати матусі, що до вас ще не доїхала Діана, Дар'я, Даринка.
Що ви говорите Надін? Це ваше ім'я? Ви Надія, чи Надя, чи Надін?
І переходимо до церемонії троянд, яка цього разу була нестандартною, так як Тарасик вирішив влаштувати репетицію фінального вибору та поспілкуватися з кожною дівчиною окремо. Ну, якщо простіше описати, то вирішив проговорити ті питання, які залишилися у сім'ї. Одначе ми розпочнемо з нестандартного образу Насті, який набрав чималого галасу в інтернеті. Я не знаю, кому що не сподобалося. Ну, можливо, під час вибору цієї зачіски перукар її запитував Насті, як завжди, а вона попросила так, аби Польща завтра почала вже тремтіти від страху. Тому що сьогодні найбільше її чубчик, той міні-чубчик, сприймає так, що вона йшла завойовувати серце холостяка, але почала із плану Барбароса.
Dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
А для мене то просто реалії сьогоднішнього дня. Ну, така блекаутна гривка. Не чолка, ні чолочка, чубчик або гривка називається. Угу.
Вона дуже стильно виглядала.
І якщо коротко про контекст діалогу із дівчатами, то для нас і родини, я так розумію, питань не залишилося, тому що Тарас для себе вирішив з'ясувати тактильний запит від неї до нього. Наскільки той тактильний запит глибокий.
Ну, до тебе якось, знаєш, тягнуся більше, ніж ти до мене.
Ні. То ти Тарас, будь ласка.
До Надін у сім'ї залишилося чимало питань, і це було помітно по лінії координат Тарасика, які були направлені на наявність червоних ліній після минулих стосунків та через відсутність освіти. Чи травмована Надін минулими стосунками із наркозалежним, чи пробувала вона сама наркотики.
Мені важливо було запитати у Надін, чи вона пробувала наркотики, тому що її емоційне світосприйняття і так гіперболізоване.
Як далі взагалі вияснилося під час їхнього діалогу, то наступні її стосунки були не менш токсичними із аб'юзером.
Не тільки такого морального, якогось, знаєш, психологічного, а фізичного.
Якщо чесно, мені якось не до вподоби було, наскільки великий тиск чинила сім'я Тарасика та й сам Тарасик на Надін через відсутність освіти, через її помилки у минулих стосунках. Для чого це було так детально колупати її відносини із наркозалежним, аби з'ясувати рівень травмованості і наскільки Надін змогла себе пропрацювати, аби не чинити такі помилки у майбутньому, не ставати на одні й ті самі граблі. Та як Тарасик, певне, ніколи не помиляється, ніколи. Не було ніколи минулих шлюбів.
Я сподіваюся, вона була зі мною максимально чесна.
З Ірочкою, думаю, ситуація зрозуміла. У сім'ї був однозначний запит, аби Тарасик дізнався, якого року у неї прошивка комунікабельності і чому Ірочка не їла матусину їжу.
Якби я прийшла другий раз, То я би їла багато.
Але й були питання, які турбували самого Тарасика, нашу улюблену черепашку. Наскільки Ірочка контактна з іншими людьми? Так як Тарасик полюбляє квасити з другом до ранку.
До мене просто так додому може приїхати Тимур, не попереджуючи. Я з ним можу квасити до ранку.
Чи взагалі не проблема, що до нього можуть приїхати подружані, пересадити вазон, пересадити вазон.
Вон приїхала до мене Наталка там з Оленкою, пересаджували мені вдома вазон.
І нагадую, що Тарасик у нас помилився каналом, тому що йому вартувало би сходити на новий канал, на шоу від панянки до пацанки, тому що квасити і завантажити хавчик – це про Тарасика, а не ось це все шляхетне.
І для мене це прикольно. Ну, типу, мені приємно, що ми так проводимо час.
Знаєте, що під кінець згадала? Про пісню Альони Омаргалієвої «Цей мужчина тільки мій, обережно дівчата». Ну це ж ідеально описує матусю Тараса Цимбалюка. Цей мужчина тільки її, обережно дівчата. А я вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця, дочекалися. Шлях би трафив той адреналін моніторі з тим холостяком, я розумію, але фінал вже цієї п'ятниці, а далі ми всі збираємося на спецвипуск «Танці з зірками» 28 числа о 20:00 на каналі 1+1 Україна. І, звісно, із головним паркетом країни повернеться і огляд на головний паркет країни. Це ще ті цінності.
Дякуємо, до побачення.
Я там була і розкажу, як було там. І як ми побачили це все на екрані. Дочекаємось. Усім затишного, теплого Різдва. До зустрічі на моєму каналі.